Сьогодні у нас хвилина здоров'я. Будемо говорити з вами про помідори. Скоро у нас буде сезон помідорів. От, але ми в цій темі і не забуваємо і про чоловіче здоров'я. Отже, Єфесянам п'ята глава, двадцять восьмий вірш. Так і чоловіки повинні любити своїх дружин, як власні тіла. Ну, наступний слайд. Тема помідори в нас. Наступний слайд. Дослідження у сфері харчування відкривають нові корисні речовини в рослинних продуктах. Однією з них є лікопін, різновид бета-каротину. Лікопин – це пігмент червоного кольору. Він надає помідорам яскравого насиченого забарвлення. Крім помідорів, лікопин також міститься в інших рослинах, таких як шипшина, кавун, рожевий грейпфрут, червоний перець. Його функція полягає у захисті клітин рослини від сонячного світла і окислювального стресу. Найкращим джерелом цієї цінної речовини вважають червоні томати та продукти, виготовлені з них. В університеті Генріха Гейне, який знаходиться в Німеччині, було встановлено, що основна функція лікопину в організмі людини – це антиоксидантна. Лікопин – найсильніший каротиноїд антиоксидант, що міститься в крові людини. Він забезпечує захист Д Н К клітини від пошкодження вільними радикалами, що запобігає розвитку онкозахворювань. Декілька проведених досліджень показують, що лікопин упорядковує поділ клітини, а за його відсутністю клітини розмножуються безладно. Завдяки цим цінним властивостям томати рекомендовано вживати чоловікам для профілактики раку простати, про яку ми неодноразово говорили на минулі рази. Безліч досліджень, наступний слайд, проведених у Гарвардському університеті, показали, що чоловіки, які регулярно вживають свіжі томати, томатний соус або сік, мають менший ризик захворіти на рак передміхурової залози. Регулярне споживання томатів допомагає правильній роботі простати і може служити профілактикою аденоми, доброякісного збільшення цього, а саме доброякісного збільшення цього органу. Чоловіки старше сорока-п'ятдесяти років потребують щоденного вживання томатів. При цьому можна не турбуватися і не сприч... що це спричинить утворення каменів. У помідорах міститься вкрай низька кількість щавлевої кислоти. Також вони стимулюють вироблення сечі та роблять лужною кров, що важливо для профілактики.
Профілактики розвитку подагри. Дослідження, проведені в Італії, свідчать, що зниження захворюваності на рак шлунково-кишкового тракту в людей, які регулярно вживають помідори. Традиційна серед... середземноморська дієта включає велику кількість томатів і томатної пасти. Вважається, що саме в цьому полягає одна з причин низької серцево-судинної захворюваності таких країн, як Франція, Італія, Марокко і Греція. Наступний слайд. Останні наукові дослідження показали, що люди, які регулярно їдять помідори та страви з них, рідше страждають від серцевих нападів, аніж ті, які не роблять їх частиною свого раціону. Лікопин з томатів краще засвоюється, якщо до них додати трохи олії. Томатний соус і томатна паста містять значно більше лікопену, ніж свіжі помідори. Термічна обробка не руйнує цей каротиноїд, а при упарюванні томатів його концентрація зростає від чотирьох до тридцяти разів. Вживаючи помідори з оливковою олією і лимонним соком, ви отримуєте ідеальне поєднання лікопину і антиоксидантів. Це найбільше корисне для здоров'я людини. І пам'ятайте, що яскраво червоний стиглий помідор містить більше лікопену, ніж зелений або жовтий. Чоловіки, не забувайте вживати томати, тому що це особливо важливо для нашого здоров'я. Проте також не забувайте про цінну біблійну пораду, яку дає апостол Павло, оскільки від неї залежить і фізичне, і душевне здоров'я. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Так і чоловіки повинні любити своїх дружин, як власні тіла. Бо хто любить свою дружину, той і себе любить. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї, бережіть своє здоров'я. Амінь.